Зоряна, отже, переговори про вступ розпочнуться. Віктора Орбана, попри інші прогнози, вдалося все ж таки переконати. Вже відомо, що саме змусило його передумати.
Добрий вечір, колего. Я скажу буквально кілька слів про те, як усе відбувалося тут, у кулуарах саміту. Я скажу, що це стало сюрпризом, таке рішення для всіх у цій залі, а розташована вона в будівлі, де, власне, саміт і проходить. Регулярно з'являються дипломати, що знайомі з перебігом дискусії, і пояснюють нам, журналістам, що ж, власне, відбувається. Так от нічого не сигналізувало про можливість такого прориву. Тут було повне затишшя, аж раптом весь прес-рум буквально ожив, усі заметушилися. І почалося бурхливе обговорення. Показували ми всі тут один одному твіттер, перепрошую, X, пост в соцмережі X Шарля Мішеля. Ви знаєте, що він написав про те, що Євросоюз вирішив відкрити переговори про вступ із Україною, Молдовою і надати Грузії статус кандидата. Історичність моменту президент Євроради, оголосивши про рішення лідерів, на яке дійсно тут мало сподівалися, підкреслив і тут, у кулуарах, у прес-залі, точніше, де ми перебуваємо, вийшов сюди і в оточенні сотень журналістів із різних куточків світу підтвердив, що ЄС відкриває переговори про вступ із Україною і Молдовою. Грузія – кандидат, тобто на крок позаду від цих двох країн, України і Молдови.
Good, good evening, everyone. This is a historic moment.
Це історичний момент, який демонструє надійність, силу Європейського Союзу.
And shows the, the credibility of the European Union, the strength of the European Union.
Рішення ухвалено.
The decision is made.
Ми відкриваємо переговори з Україною, Молдовою, надаємо статус кандидата Грузії.
Uh, we open negotiations with uh, Ukraine and with Moldova. Uh, we grant the status to uh, Georgia uh, and uh, with Bosnia and Herzegovina.
Із Боснією та Герцеговиною ми маємо намір. Ми відкриваємо переговори, звіт буде опубліковано у березні.
Uh, we intend, we will uh, uh,
Що змусило передумати Віктора Орбана, який ще вранці не подавав жодних натяків, що взагалі таке можливо? Це поки інтрига, але думаю, що ненадовго. Скоро дізнаємося від дипломатів більше подробиць, як, власне, це зазвичай відбувається. Цікавий момент, як ухвалювалося рішення. У цю мить угорського прем'єра просто не було в залі. Ну, ні, це не значить, що процедурно можна обходити правила ЄС, бо ви, напевно, подумаєте, що чого ж в інших випадках не можна просто почекати, коли хтось із лідерів вийде з кімнати і схвалити рішення, власне, от виходить за їхньою спиною, коли от важко рухається із досягненням компромісу все. Головний момент. Віктор Орбан не виступив проти і де-факто дозволив цьому трапитися, коли голосували за відкриття переговорів про вступ із Україною і не тільки. Віктор Орбан вийшов, тобто вето не сталося, і кілька представників Євроради стверджують, що Орбан свідомо залишив зустріч на час голосування за рішення стосовно України. В команді президента Євроради сказали, що юридично це відповідає правилам. Рішення схвалили без присутності Орбана, а не за його спиною. Він усе знав. Всі інші держави віддали голос за Початок переговорів з Україною. Таким чином були двадцять шість голосів за та один утримався. Сам Віктор Орбан потім сказав, що, мовляв, як усі так хочуть, то нехай буде так, але його позиція, власне, не змінилася. Він не погоджується з тим, що з Україною варто починати переговори. Тим не менше, рішення сталося. Володимир Зеленський назвав його перемогою України і Європи. Він звертався до учасників саміту сьогодні онлайн і закликав підтримати Україну.
Today is the day when determination will either be in Brussels or Moscow.
Сьогодні день, коли рішучість буде або в Брюсселі, або в Москві. Люди в Європі не зрозуміють, якщо нагородою за зустріч в Брюсселі стане задоволена посмішка Путіна.
Will not understand smile the reward for a meeting in Brussels.
Не давайте йому цієї першої єдиної перемоги на рік.
Don't him the first and only victory here.
Європа має перемогти, угоди мають дотримуватися, а слова повинні мати значення.
Europe must win, agreements must.
До речі, До речі, український президент хотів, як розповідали дипломати, бути сьогодні тут, у Брюсселі, фізично. Хотіли і лідери країн-членів Є С, абсолютна більшість із них, але вирішили все ж не запрошувати Зеленського, щоб не дратувати Орбана, якого прагнули переконати підтримати відкриття переговорів. Ну і це сталося, колего.
Зоряна, от власне щодо переговорів, коли, виходячи з сьогоднішнього рішення саміту Є С, вони стартують? І що взагалі відбуватиметься далі? Як виглядає цей процес?
Дивіться, далі делегація із Єврокомісії починає готуватися до фактичного старту переговорів, адже сьогодні Сьогоднішнє рішення, воно таке політичне, оскільки технічно перемовини не почнуться. Це дуже важливий момент. Для цього Україна має виконати повністю сім критеріїв, що супроводжували надання їй статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу. Зараз Єврокомісія оцінює їх виконання на дев'яносто відсотків, і Орбан вранці сказав, що його оцінка іще нижча.
No, no. The, the preconditions were set up not by Hungary.
Передумови були виставлені не Угорщиною, а Єврокомісією. Сім пунктів, вони публічні, три з семи не виконані. За моєю оцінкою, навіть більше, але навіть трьох достатньо, щоб сказати: товариші, якщо ви не виконали попередні умови, немає шансів почати переговори.
To say the guys, if you haven't fulfilled the
І у нас залишається буквально одна хвилина зараз на, а, перепрошую, у нас залишається буквально одна хвилина на останнє питання, тому доведеться швидко рухатися.
Та про початок, як я сказала...
А яка доля очікує українське питання на саміту? п'ятдесят мільярдів макрофінансової допомоги. Чи будуть вони? І що з дванадцятим пакетом санкцій проти Росії? Ми пам'ятаємо, що Орбан обіцяв блокувати також і це.
Олексію, що стосується фінансової історії, зараз якраз лідери країн-членів Є С приступили до цього питання. Вони почали ще в день, взагалі саміт розпочався із того, щоб схвалити середньостроковий бюджет Євросоюзу, частиною якого, власне, є оці п'ятдесят мільярдів для України, які пропонують виділити їй на наступні чотири роки. Але Розглядали план Б, тобто надати допомогу силами двадцяти шістьох країн-членів. Це процедурно складніше, це, по суті, допомога під гарантії країн-членів, під їхні бюджетні гарантії, їхніх урядів і ідеальний план А, тобто силами все-таки двадцяти семи країн, бо тоді допомога Україні буде більш стабільною і передбачуваною, отримуватиме вона її упродовж чотирьох років, незважаючи на те, якими тут будуть політичні процеси. І лідери отримали сигнал, що Угорщина може на це погодитися, тому вони відклали фінансову історію, взялися за історію про розширення, а зараз знову займаються фінансовим розділом. Рішення ще немає, але дійсно вселяє підстави сподіватися, що і воно буде схвалене. Той факт, що Орбан підтримав переговори про вступ України, хоч і формально він цього не робив, колега.
Дякую дуже, Зоряно. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була наша кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко.